Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Починаємо, як завжди, з гарних новин, потім про президента і потім основна тема у нас та, що у нас на прев'ю. Так от, з гарних новин. Ну що, співробітники російської ен те ве, не знаю, один вже помер. Як повідомив голова окупаційної адміністрації, друзі, у селищі Гольмівське, Гормівське, Гормівське, я не знаю, що це за селище таке, хрен не знає, ну це те там під Горлівкою, під Горлівкою я не чув, хоча з Донецька я не бачив і не знаю таке селище, ну ладно, може пописка, може ще щось. Що? Що? Поранено трьох співробітників пропагандистів російського телеканалу ен те ве. Ой, а ми то що? Ми тут до чого тут повідомили, розказали. Я, один вже помер там, здається. І от я спокійно про це розмовляю. Я ніколи не думав, що я буду про смерті людей про... розмовляти спокійно. Навіть, знаєте, трохи якесь піднесення є, коли приїжджають кореспонденти в світі, в світі є правила акредитуватися в державі, в яку ти приїжджаєш. Вони, це повинно бути в Києві. Приїхати в Київ, акредитуватися і поїхати в Горлівку. Це Україна. Якщо ви цього не робите, вибачте. Блін, я не знаю це слово вибачте, перед ким вибачать. Як один мені сказав з Росії, Бог тебе суддя, що, що ми тебе хати, що ми тебе життя е, забрали, хату забрали, ну не життя, не в прямому смислі, а твоє життя планомірне, що все ми забрали твою, розбили твоє селище, розбили твою батьківщину, він мені сказав, Бог тебе суддя. Отак я кажу, Бог вам суддя. Ви не акредитувалися, ви порушили, я нічого не порушував, я просто жив, я ні на кого не нападав, ви напали, ви приїхали, ви нас хаєте. А чому я повинен співчувати? Ніколи. Ніколи. От як росіянам, е, знаєте, так, будували фортифікації біля Вовчанська, вже не будують. Все. Зе Се У знищила всю техніку і всі ті намагання їхні будувати. Не буває. Не треба на нашій землі будувати фортифікації. Це повідомив військовий двадцять четвертої бригади Айдар. Штурмової бригади Айдар. Ну все, велика, велика оборонна лінія Москви завершилася. Все, нема, нема. Ну, це дуже добре. Далі нашу збірну по футболу у Німеччині будуть особливо охороняти, тому що там Кацапів дуже багато, ненормальних кацапів також багато. Ну, німці сказали, це наша честь і це наша допомога дуже добре охороняти українську збірну. Ну, дай Бог, дай Бог, друзі. Далі, я ж кажу, далі підемо про те, що тащить президент в Україну, і про основне, <laughs> як там Боб, Бобкін наїхав на Добкіна в О Д К Б, в Таможенному Союзі, послухаєте. Так от президент Володимир Олександрович Зеленський, що він там робить? Що він там робить? Ну, що він там робить? Що він там робить? Він підписав вчора дві, дві безпекові угоди. Це з Японією, там і угода, там і додаткова допомога, там виділення грош, грошей, і також, ну, одну з найголовних. Хоча всі угоди головні, повірте мені, всі головні. Але з найбільшою, скажімо так, розвиненою державою Сполученими Штатами Америки вчора була підписана також угода про безпеку. Ви бачили, яка атмосфера, ви бачили, як обнімаються два президента. Да, віковий Байден і, дай Бог, ще в силах, такий класний мужик наш Володимир Зеленський. Ви знаєте, скільки заздрики, заздрики, людей, які заздрять, вчора набрали в штани, і штани в них були мокрі. Це просто класно, як в Росії, як у нас. У нас це взагалі неймовірно. Чого на Єрмака налітають? Та тому, що Єрмака приймають всі. Заказали якусь статтю в якоїсь це і написали, гроші заплатили. І потім навколо тієї статті тут понеслося. Єрмака весь світ не приймає. Друзі, хто весь світ? Ну скажіть, хто весь світ? Я завжди кажу, назвіть прізвища. Назвіть людей, назвіть, хто це зробив і хто це хоче, і хто це бачить. Ніколи цього не буде. Розумієте? Ніколи не буде цього. Вони вже перестали, от Порошенко вже перестав Зеленського називати. Да? Не буде. Вони бояться, вони брешуть, вони не праві. Я ще раз кажу, замовили статтю, десь там написали, потім пішли тут Соколови, Давидюки, Мудяки, Фудяки, Шпидюки, Мидю... Вибачте, що я так кажу. От вибачте, я розмовляю по-простому, а то мене тут поправляють, не кажи то, не кажи. Та якщо я зараз викину з лексикону всі свої слова, я вийду і буду отак от сидіти. Вони вчились, я не вчився. Вони складно розмовляють, вони вам складно брешуть. Я розмовляю так, як розмовляємо ми в житті. Ось і все. Хочете? Вийду, посидю отак. Ось так виходить. Ось так виходить, друзі. Японія є. Сполучені Штати є.
Прийнято рішення п'ятдесят мільярдів від доходів заморожених вкладів Російської Федерації. По-простому, що це? Це просто. Російська Федерація в різних банках тримала свої гроші. Їх заморозили, вони лежать. Але за ці роки набігають, як ми кажемо, проценти. Проценти нараховує будь-який банк і будь-яка держава. Так от, поки ось ту, те тіло нам чомусь не хочуть поки віддавати, можливо, чекають на після війни, можливо, можливо, задобрити Росію потім. Ми не знаємо, що в головах. А ось всі проценти, нараховані на російські вклади, на російські гроші, будуть йти до нас. В якому напрямку вони будуть? На озброєння, я не знаю, на відновлення, на енергетику. Це ще будуть вирішувати спільно, знову ж спільно, спільно з президентом Володимиром Зеленським, з нашими міністрами, з урядом і е, також представники тих держав, де є гроші, де є джі сім, е, Європейський Союз. І це дуже добре. Розумієте? Це дуже-дуже добре. Далі. Е, Велика Британія триста мільйонів. Друзі, Німеччина додатково передає озброєння. Франція додатково передає озброєння. Ну, блін, одна, одні поляки. Ну, от розумієте, те, про що ви кричали, те, що ми підносили, не треба. Ще раз, не треба зачаровуватися. Я всіх просто умоляю, да, на старості, не зачаровуйтесь ні в кого. Ще раз. Тапки кидайте. Не в президента Володимира Зеленського, не в поляків, ні в кого, тільки своїх рідних, своїх дітей, батьків. Все інших не можна зачаровуватися, тому що люди змінюються, вони різні, ми їх не знаємо, це чужі люди, це чужі держави. Так от поляки відмовляють надати нам е, Петріот той, що їм дав, е, дали Сполучені Штати. Вони кажуть, не віддамо. Сьогодні вони знову у нас обстріл, вони знову літаки підняли, знову їх льотчики. Ой, як класно українців бомблять. Ой, як... Ну це так, друзі. Для мене це так. Можете ображатись, можете. Для мене так. Поляки просто сміються з нас і радіють, коли нас обстрілюють. І не дають нам Петріот американський. Сперечаються. Подивимося, що буде. А Німеччина дає. Ну ось так якось у нас виходить. Далі. Гадюка, там, жаба, йожики, всі в О Д К Б, да, в Таможенному Союзі. Ну що, спалахнув конфлікт між Вірменією і Білорусією. Да? Пашинян виступав в парламенті Вірменії і сказав, що ні він, ні жоден офіційний представник Вірменії ніколи не відвідає Білорусь, поки там є президентом Лукашенко. Григорич, що натворив Григорич? Не розумію. Григорич, блін, ну ти ж така лапочка, картошку копаєш там. Я не знаю, бульбу жариш, з собачкою ходиш. Ну, ну кісочка, лапочка. І що так розізлив Пашиняна? А причиною, знаєте що? Причиною конфлікту є заява Лукашенка про те, що Лукашенко бажав перемоги Азербайджану у цій війні проти Вірменії. Пашинян вимагає за це вибачень від вусатого диктатора Таракана. Вірменія навіть тимчасово відкликала свого посла з Білорусі. Ну, ось, ось вам. Ну, бажав, <laughs> бажав Азербайджану. Ну, він же ж, ну, він же ж друг Азербайджану. А вірменам він не друг виходить. Ну, тут треба розібратися. Розібратися їм там сісти. Оце завжди так було. Союз нерушимый, да? Республік свободних. Ну, по-перше, в, в Радянському Союзі, в Совєтському Союзі не було свободних республік, і він не був нерушимий. Скандали були, є і будуть. У нас немає, друзі, в нашій родині, каналу родини немає. Ми допомагаємо, ми робимо, ми воюємо, ми пришвидшуємо. Я хочу подякувати за донати Грищук Олені, Чмиленко Людмилі, Ольшанській Олені, Стежко Вадиму, Івченко Ользі Монобанк, Запара Віктору Монобанка. Також учора хтось, вчора хтось о двадцять першій нуль п'ять на Монобанк без прізвища. Всім велика подяка за вашу допомогу. Ви знаєте, ми збираємо як на дрони, так і на спальники, і на інше, якщо щось необхідно нам дуже. Я дякую всім, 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 всім спонсорам, всім тим, хто висилає посилки необхідні для наших хлопців, всім, хто воює. А я вважаю, це наша війна. Всім, хто підтримує канал. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.